Граємо далі. Так, Е чотири. Шахіст з Тунісу. Так, це п'ять, Сицилійський захист. Грає. Так, кінь це шість. Це три. Алапін. Ділейт Алапін. Так, закрився від шаху. Кінь це три. Так, загрожує виграти пішака на е чотири. Захистив. Слон де три. Рокірувався. Також рокірувався. Проганяю слона. Взяв, взяв на це три. Так, де п'ять. Так, ну тут є п'ять. Буде хороший хід. Взагалі, якщо дивляться фігури, в такій позиції два слона є виход ферзю коню, то на аш сім тут жертвується, це класична позиція. Потім кінь йде на жэ п'ять. Якщо король відходить на останній ряд, то одразу програє. А так білі отримують ініціативу і атаку на короля. аш шість, аш чотири створює загрозу аш п'ять, і король вимушений буде піти на поле під скритий шах і програється ферзь. Чорні це бачать, запобігають цьому, але ще жэ чотири ферзь. Такий хід також доволі непоганий, активний, атакуючий. Тут на проході я забираю на шість просто і все. Залишаю загрози. Так, напав на ферзя. Ферзь має кудись відходити, але щоб напругу залишити, треба на лінії Ж залишатися, щоб загроза скритого шаху залишалася. Нападає на мого ферзя. Мій хід ферзь де три, можна шахом відступити, а потім намагатися посилити атаку, задіючи ладью F. Так, рух пішака нічого не дасть. Так, не бачу.
Якщо прогнати коня, поки що шах. Дивлюся, як будуть чорні грати. Шах, шах. Там кінь забере на чотири. Але я все одно поки що нічого не бачу. Побив, побив. Так, на чотири шах. Так. Треба підключати ладью, щоб підтримувати напругу. Напав. Намагається розміняти ферзів. Так, ну мінятися не можна, тому що це приведе до спрощення і у чорних буде можливість захищатися на жі три, щоб король не пішов на чорні поля. Так, ну тоді на е шість в мене є хід. Це якщо візьме ферзем, але він може відійти ферзем. Ну тоді є мат в два хода, де шість, і наступним ходом буде мат. Стався.